Вирощування мікрозелені та пропагування здорового харчування, створення платформи, де можна знайти компанію для активного дозвілля, створення модульного одягу, проєктування та виробництво корисної моделі туристичного судна катамаранного типу та багато інших. У центрі стартапів та інновацій «Перемога» відбувся фінал конкурсу «Startup-Way to Success».
Власне, конкурс стартапів – це щорічна ініціатива Чернігівської політехніки. Цього ми намагаємося кожного року бути кращими, масштабнішими, інноваційнішими. В цьому році у нас було 25 заявок. До фіналу дійшли 10. Заявки подавалися з травня місяця від різних кафедр, від різних команд. В цьому року у нас були, окрім студентських команд, ще дві шкільні команди, які свої ідеї подавали. Потім влітку у нас була школа стартапів, робота з менторами до уточнення ідеї, кристалізація інноваційності і фінальна презентація пічно сьогодні проходить.
Команда Рубка Clothing Brand демонструє журі свою розробку – модульний одяг, який можна буде змінювати залежно від смаків та потреб клієнтів. Свою ідею називають практичною, адже вона вирішує проблему викидання одягу через одну дірку за рахунок можливості заміни одного елемента одягу. Також такий варіант ідеально підійде людям, що втратили кінцівки. Члени журі уважно слухають та ставлять уточнюючі питання. Рубка Clothing Brand каже, що для запуску такого стартапу потрібно 100 тисяч гривень. Спонсори охоче цікавляться ідеєю.
Час від часу ми з ними спілкуємось, вони цікавляться нашими успіхами. От. Тому, в принципі, співпраця вже є. От. Хотілося б, звичайно, що більше. От. Ну, чекаємо інших пропозицій.
Оцінюють проєкти стартапів місцеві бізнесмени, власники компаній, представники міської та обласної ради. Журі визначають переможців за 5 критеріями: актуальність та аналіз проблеми і можливість вирішити її за допомогою стартапу, оригінальність ідеї, опис бізнес-моделі, конкурентоздатність проєкту на вітчизняному і світовому ринку і сам виступ команди. Чи змогли учасники та учасниці донести ключову ідею свого стартапу.
Ми намагаємося бути максимально широкими, тому що в сучасному світі стартап може бути будь-чим, а тим паче в Україні. Тобто максимально у нас були різні ідеї від вирощування мікрогрін, модульної системи одягу або системи переробки сміття до соціальних проєктів про підтримку психологічну, про допомогу літнім людям, про менторство і тюторство студентів. Тому ми намагалися також журі зробити з людей з різної сфери, щоб вони або побачили перспективу якійсь команді, або могли підказати фахово і, відповідно, також фахово поставити оцінку, щоб в кінці на основі рейтингу ми сформулювали перелік переможців.
Про кожну з ідей стартапів та результати конкурсу ви можете дізнатися на сторінках «Перемога центру» у соцмережах.